Ну, чтобы вы понимали, мы не шли туда за деньгами, да, потому что большинство были добровольцы.
У березні 2014 року добровольці залишили все – родину, дітей, інколи й навчання та роботу. І йшли рятувати державу і вірили, що держава потім не забуде про них. Олексій пройшов пекло Луганського фронту і каже, що батьківщина їх просто обманула.
По окончанию года после мобилизации мы получим 50% от годовой зарплаты. 50%. То есть, ну, для этого, конечно, никаких противоправных должно было, ну, за тобой, за солдатом или офицером действий быть. То есть это, чтобы ты не был уклонистом, дезертиром. Ну, то есть нормально по-человечески год отслужил, получаешь 50%. Об этом неоднократно нам говорили.
Загалом за рік для звичайного солдата мала б набігти немала сума – до 16 тисяч гривень. Та поки Олексій і тисячі його побратимів сиділи в окопах на Донбасі, уряд у вересні 2014 року прийняв інший закон.
Військовослужбовцям, які були призвані у зв'язку з мобілізацією та звільняються зі служби після прийняття рішення про демобілізацію, крім військовослужбовців строкової військової служби, виплачується одноразова грошова допомога у розмірі 4% місячного грошового забезпечення за кожний повний календарний місяць служби, але не менш як 25% місячного грошового забезпечення. 17 вересня 2014 року прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Як наслідок, під час демобілізації вояки за рік служби мають отримати на руки якихось 800 гривень. Розраховувати на більше, кажуть юристи, не можуть.
І наразі розраховується одноразова грошова допомога при демобілізації в розмірі 4% від грошового забезпечення за кожен місяць перебування в АТО.
У Міноборони кажуть, одноразову допомогу для мобілізованих прирівняли до тієї, яку отримують штатні військові, аби було справедливо.
В майбутньому при реформуванні грошового забезпечення ми очікуємо зміну розмірів посадових окладів, окладів за військове звання. Коли це відбудеться, відповідно зміниться і розмір цієї виплати, бо він якраз і залежить від окладу за військове звання або за посадового окладу.
Багато хто з добровольців, які пішли у військо, розраховували на суми, обіцяні спершу, адже вони давали змогу знайти роботу. Інші хотіли за ці гроші підлікуватися. Хоча військові лікарі кажуть, і фізичні, і духовні травми можна лікувати у шпиталях безкоштовно.
Зараз ми не обмежені. Ну, важко сказати, один хворий, наприклад, сьогодні потребує одного типу лікування, другий завтра іншу. Мені важко назвати усереднену цифру. Її нема на сьогоднішній день. Поки керівництво центра забезпечує в достатній мірі лікування наших пацієнтів, тому, щоб вони ні в чому не нуждалися.
До речі, навіть цей мізер – 800 гривень – сотні вояків, які демобілізувалися ще у березні, досі не отримали.